Вітаю! Чергова серія брехні та дезінформації держави-агресора цього разу безпосередньо виголошується очільником Росії Путіним, який під час публічних заходів звинувачує Україну в тому, що вчиняє сама Росія, тобто ядерний шантаж. Russia Today, російський пропагандистський канал, цитує Путіна під час економічного форуму. Путин назвал очень опасными теракты, удары вооруженных сил Украины по Курской АЭС. Можно только представить, что будет, если мы будем отвечать зеркально. Заявив Путін, це брехня, Україна не наносить ударів по Курській атомній електростанції, тоді як Росія шантажує весь світ, тримаючи в заручниках Запорізьку атомну електростанцію. До підтримки тези Путіна долучили офіційну речницю Міністерства закордонних справ Росії Марію Захарову. Її цитує РІА Новости. Киев пытается атаковать Запорожскую и Курскую АЭС, чтобы шантажировать международное сообщество для различных целей. Стверджує Захарова, в такий спосіб перекладає відповідальність за ядерний шантаж якраз на Україну, хоча саме Росія цим займається. Інші тези, виголошені Путіним під час економічного форуму, також не витримують жодної критики, є брехнею. Зокрема, Путін стверджує, що начебто Україна збирається формувати загони молоді для участі в бойових діях. Потери колоссальные, что будут делать, даже не понимаю, заявив Путин и предположил, что такими темпами Киев может дойти до создания аналогов Гитлер-Югенда. Зрозуміла риторика, будучи самими, по суті, неонацистським режимом, Путін перекладає аналогічні тези на Україну, традиційно використовуючи технологію віддзеркалення. Інший російський пропагандист Соловйов цитує Путіна: «Украиной руководят инопланетяне или иностранцы, которые просто не думают о своей стране». Звичайно, в планах Путіна було захопити Київ за 3 дні, а тоді як українське керівництво не здалося, не втекло, і, відповідно, зараз його роздратуванню немає меж, адже ця кампанія за 3 дні вже триває скоро як 3 роки. Следующий шаг – это студентов призывать полностью обескровить страну. Такое впечатление, что это не их народ. Цитує Путіна Russia Today. Звичайно, ніхто студентів призивати не збирається, а його теза покликана лише викликати знервованість всередині українського суспільства і збурення. Ця теза є тотальною брехнею, не ведіться на неї. Ще одна теза Путіна, яка є гарним приводом замислитися щодо вжитку російської мови на території України тим, хто ще не перейшов з неї на українську. Путіна цитує пропагандист Соловйов. «Россия всегда будет защищать интересы людей на Украине, отстаивающих русский язык и традиции». Фактично, це означає режим постійних атак, постійних нападів, постійних загроз окупації України до того моменту, поки українці будуть далі використовувати російську мову в медіапросторі, в побутовому вжитку тощо. І це дуже гарний привід задуматися, чи треба це робити далі.
Тим часом ще один вкид пропаганди від російського державного агентства РИА Новости. Посольство Украины во Франции в открытую продолжает вербовку наемников для участия в боях на стороне вооруженных сил Украины, рассказали РИА Новости в российской дипмиссии. Тотальна брехня. Раніше для підтвердження цієї брехні вони вже вкидали навіть підроблені рекламні оголошення та флаєра, які не мають нічого спільного з реальністю. Продовжують шантажувати світ начебто намірами України використовувати хімічну зброю. ВСУ готовят к применению химоружия западного производства, повідомляє російський пропагандист Соловйов, і це теж є брехнею. Ну і знову на арені цього цирку колишній президент Росії, а зараз заступник Путіна в Раді безпеки Росії Медведєв, який стверджує, що, мовляв, війну розпочали насправді не росіяни, а західні партнери з метою получить заветный доступ к полезным ископаемым. Западные паразиты без зазрения совести требуют от своих подопечных войны до последнего украинца. І тут же підтверджує, що війна проти України має характер геноциду, тому що саме Росію цікавить окупація українських земель попри будь-які міжнародні правові договори та кордони ООН. Незаконно полученная бандеровскими тварями в конце 20 века ресурсная база вернулась в родную страну, стверджує Медведєв, таким чином виправдовуючи окупацію українських земель. Ще один вкид від Медведєва – це начебто намір створити санітарний кордон до території Польщі. Його цитує канал «Путін в Телеграм». Ну, звичайно, якби Росія мала таку можливість, вони б дійшли до кордонів з Польщею, але були зупинені далеко до цих меж і так і не змогли реалізувати свої ворожі наміри щодо окупації Києва. Вторжение Украины под Курском курируется спецслужбами трех стран НАТО, стверджує служба внешней разведки Росії, і це черговий фейк від російської пропаганди, якому, звичайно ж, не треба вірити, оскільки в такий спосіб Росія пояснює власні провали і втрату території, яка загально сумарно більша, ніж те, що завоювала сама Росія під час окупаційних заходів в 2024 році. Друзі, на цьому традиційний заклик не довіряти російській пропаганді і підтримати Збройні Сили України, в тому числі ті бригади, які не допустили окупації Києва, як 72-га бригада, у футболці якої я виступаю, яка боронить Україну на Донеччині. Підтримуйте, будь ласка, і довіряйте виключно перевіреним джерелам інформації, офіційним, військовим та громадсько-політичним. До зустрічі!